Залізобетонний привіт із Харкова. Мене звати Олександр. Я хочу познайомити вас <clears throat> з нашою майстернею по виробництву соєвих аромасвічок та гіпсового декору. Це свічка з моїм найулюбленішим ароматом «Марокканський кашемір».
Наші свічки виготовлені з натурального соєвого воску. Також ми використовуємо подвійні дерев'яні гноти, які тріщать як камін, велика кількість різноманітних ароматів на будь-який смак, обсяг свічок та форма на ваш вибір. Різноманітний гіпсовий декор, кашпо для свічок, статуетки, підставки, кашпо для дрібниць, міцний гіпс, оброблений кількома шарами лаку без запаху.
Підписуйтесь на нас, слідкуйте за нами, далі буде багато цікавого. Купуйте наші аромасвічки та гіпсовий декор. Створюйте затишок в своїх оселях.